Сьогодні тема, який період життя у вас зараз? Іноді бувають періоди, де ми дуже енергійні, в нас стаються якісь прориви, в нас дуже багато бажань, ми до чогось воліємо, і от ми прямо не можемо себе стримати, щоб чогось досягати, кудись смокатися, до чогось воліти, да, за чимось гнатися, і ми женемо, женемо, і енергія весь час прибуває. Іноді такі періоди, коли ми розуміємо, не приходить якихось нових новаторських думок, і начебто все тече, як річечка, спокійно. І це дійсно також нормально. Да? У прогресу, як казав Махаріші Махеш Йогі, у прогресу два кроки. Це спокій і активність, да? І вони от постійно у черзі. А іноді бувають такі періоди, коли незрозуміло, наче є енергія, а куди витрачати, так, щоб не просто спустошувати себе, а якесь конструктивне, да, джерело. Ну, ми не бачимо такого, да? Ніби не відчуваємо. І от не завжди ж нам вистачає мудрості, такої чутливості, такої якогось всеосяжного погляду, щоб почути, побачити, усвідомити, куди саме нас кличе життя. І от сьогодні ми з вами е, запитаємо пораду самого життя, у нашої підсвідомості, як кому зручно, да, у Всесвіту, у ромашок, як кому зручно, у зірок, у янгола-охоронця, як хочете називайте. Просто запитаємо пораду. Як рухатися зараз? Який в нас період в житті? І куди ми прямуємо? Ще така, таке маленьке, але особисто для мене дуже важливе нагадування. Знаєте, я якось дивилася статистику по своєму YouTube. Я постійно це роблю і бачу, що вісімдесят п'ять відсотків тих, хто дивиться відео, зовсім не підписані. Але є ще одна така зачіпка дуже важлива. Коли ви підписуєтеся на мій канал, коли ви ставите там такий е, дзвіночок є, то треба поставити ще всі, тобто всі оновлення, які я записую, а я дуже намагаюся зробити контент цікавим, глибоким, нетривіальним. І ви ставите оцю плашечку, галочку на всі, до вас всі ці повідомлення одразу доходять, що з'явилося нове відео на каналі, бо я це роблю для вас. Якщо просто підписатися, то YouTube може зовсім прогавити якесь оновлення. Так і стається з маленькими, дуже скромними, такими непомітними каналами. І мої відео, вони, знаєте, ну просто в такий туп, якщо чесно. І, ну, натхнення зовсім нема. Тому Якщо ви ще не підписані, підпишіться, бо для мене це сила, яка повертається вашою увагою. Або якщо підписані, перевірте, будь ласка, оцей дзвіночок, чи стоїть там галочка на повідомлення і всі. Тоді YouTube інформує вас про всі оновлення. Отже, для тих, хто хоче завдячити каналу, таких немає, але ж, але ж раптом. Як це зробити в описі, буде для вашої зручності, як завжди, чотири позиції і тайм-коди також в описі. Для тих, хто візуал, зараз я варіанти покажу. Для тих, хто в перший раз, буде чотири позиції і можете вже обрати інтуїтивно свій номер підказки. Можете навіть дві. Або якщо є людина, до якої ви не байдужі, можете і за неї подумати і обрати цифру від одного до чотирьох. Зазвичай, хоп, і одразу з'являється якась інформація. Це голос вашої інтуїції. І ми зараз будемо досліджувати, на якому етапі в житті ви зараз знаходитесь і куди прямуєте. Отже, показую позиції перша, друга, третя. Дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. Четверта. М? Я для себе також обрала. Буде дуже цікаво. Перша позиція, на якому етапі в житті ви зараз знаходитеся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перша позиція. Ну, пристебніть паси безпеки, да, як то кажуть, коли сідаємо у літак. Бо зараз турбулентність максимальна. Це етап такої турбулентності. Нищитися буде все. Нічого старого тут вже не лишиться. Це може бути буремно, це може бути брутально, це може бути для вас настільки сильно за враженнями, але ви нічого вдіяти не зможете. Колись а, давним-давно, once upon a time, саме карту аркан, старший аркан башта, називали Дім Божий. Бо це таке було спасіння, коли все нищиться, все просто так йде обертом. А, ну, це ніби як такий, знаєте, допомога самого Бога нам відмовитися вже нарешті від всього старого, що вам заважає, вибудовувати своє життя абсолютно по-новому. І це такий момент, коли навіть фундаменту не залишиться, перебудовано буде все, все буде трощитися, нищитися. Навіть ті речі, які, можливо, ви б і хотіли зберегти, але якщо вони попадають у цю жернову часу, то ну, тут вже тримайтеся.
Тому зараз такий етап, який навіть від вас то вже й не залежить. Ви дуже до цього воліли, ви самі хотіли, але щось таке сталося, що ви не змогли самі а, спродюсувати так, цей етап. І тоді зараз саме, саме життя вам допомагає. І дивіться, на дні колоди в нас аркан Шут. Ви стаєте на порозі дуже важливого оновлення. Це не просто зміни. Це коли все буде оновлюватися настільки швидко, настільки може бути спонтанно, незвичайно. Ви не були до цього готові і навіть не розраховували, що саме в цих аспектах, в цих аспектах, в цих точках, в цих сферах це може бути. Тобто неочікувані якісь зміни, які ви навіть не можете ще усвідомити, втямити, що невже і так, так і так можливо. Тобто ви крокуєте до величезного оновлення. Я скажу так, що все, що вас давило, все, що вас напружувало, все, що на вас тиснуло, все, це кінець. Більше, вже гірше не буде. Це треба вже припиняти. Бо а, ви не могли самі вишкребатися, вилізти. Знаєте, як Мюнхгаузен не змогли саме себе витягнути із такого, ну, ніби як а, моменту, коли от все вже вам нічого не було радісно, таке униння, таке, знаєте, загустіння всього, загнивання всього, таке аж плісняво, ніби вже приїлося, приситилося, не було радості вже від чогось. Тому зараз оцей коловорот м- буде таке, знаєте, чисте поле, целина, як початок усіх початків. І вам, і ви побачите, наскільки у вас багато сили, щоб боротися самостійно за своє майбутнє, наскільки у вас багато потуги для того, щоб дійсно самостійно виправляти ситуацію і починати нове життя. І вам буде дана сила, і вам буде дана сміливість. Це той самий випадок, коли один в полі воїн. І навіть якщо ви залишитеся зовсім самі, то ви будете в першу чергу зі своєю силою. Тож, Давайте, так як така дуже потужна, непроста позиція, що вам допоможе встояти все ж таки, бо буде, звісно, трясти сильно. Що допоможе? Допоможе те, що ви вже самі розумієте і відчуваєте кожною своєю молекулою, кожною своєю Д Н К, що все загнило, все оце буття вже загниле, не можна нічого виправити. Це та ситуація, коли, як би ви, знаєте, вже марганцовкою там це, цю страву не прополоскували, а вона вже з гнільцею, да? Це вже спасти не можна, це вже треба просто отак в топку. І саме життя вам допомагає. Бо інертність наших думок, інертність нашого уму, не розуму, а саме уму, вона б ще якось там просилася все врятувати і дати якийсь шанс. Але ні, шанс на оновлення, а не на спасіння того, що вже підгнило і смердить. Потужна позиція. Друга позиція, на якому етапі житті ви зараз знаходитеся, що за енергія? О, тут боротьба. Тут боротьба і, ну, знаєте, можна сказати, що ви програли. Але для чого ви тут програєте? Для чого вам ця, вам цей проіграш зараз? Для чого? От щоб ви побачили, як ви сам, як ви самі собі ставите перепони, як ви самі собі своїми думками, своїми хибними діями собі заважаєте. Бо ви йдете не туди, про що дійсно мріяли. Бо ви схибили на своєму шляху, бо ви себе зрадили. Ви робите або дієте так, що зливаєте свою енергію. Ви просто зрадили свої істинні бажання, ви звернули зі шляху своєї мрії. Це не ваша місія. Ви пішли не туди. Стоп, стоп. Знаєте, як на дорозі. Дорожній знак, стоп. Тому одні перепони, тому поразка за поразкою, тому вам дуже зараз важко встояти у цій драці, у цьому бою. Це не ваш бій, він буде проіг, він буде, ви не зможете тут бути у дамках, як я навіть якщо у вас буде там якісь е, карти в руках, як то зараз кажуть, да? Навіть якщо вам здається, що у вас козирі, це не ваш стіл. Я кажу так у покері, це не ваш стіл. Ви, ви зайшли не в ту двері. То що ви сьогодні такими фразами? І Дивіться, куди ви направляєте свою пристрасть. Це те саме, що мати вогонь, але просто зливати його на те, що не буде мати для вас ніякого зиску, ніякого кайфу, ніякої, ніякого такого вихлопу у майбутньому. На що треба звернути увагу, щоб зараз це змінити і не витрачати ані час, ані, можливо, кошти, фізичне здоров'я і тим паче енергію. Так? На що треба звернути? На те, від чого ви дійсно у кайфі, те, що ви любите, те, що вас насичує, заспокоює, те, що дає вам оцю можливість отримати глибоке задоволення. Знаєте, не тоді, коли так сіюмінутне, не тоді, коли оце так раз і промайнуло, а ніби, знаєте, наситило вас. Ніби так і післясмак ще й лишився, таке дуже глибоке задоволення. І ви тоді побачите, що ви схибили, ви просто звернули зі свого шляху. Тому звертайте увагу, інакше так, інакше і будете, будете щось комусь доводити, але це буде хибно. Хибно, все марно, марно. І оця марність вас може, знаєте, настільки може ядом просто далі отруювати, отрутою, отруювати ваше життя. Бо кожен день, який ви знову, а, в якому ви знову програєте, він нібито заражає, як вірус, і завтрашній день, в якому ви знову не в дамках. В цьому така і небезпека метафізична. Добре, третя позиція. Зараз в якому ви стані в вашому житті, який тут ваш шлях? О, о, шістка дисків. Ну, це Сефіра Тиферет. Переводиться як краса. І шістка сама по собі – це баланс. Шістка також в нас управляється Венерою. Да? Це для тих, хто займається або астрологією, або нумерологією, або знається на кабелі на древі сфірот, дереві житті. Для тарологів шостка пентаклів. Да? Ну, це взагалі мрія всіх мрій, ну якщо б ще дев'яточка пентаклів. Для е, людей, які не знаються на всьому цьому езотеричному, кажу, що ви зараз в балансі. В балансі фізичному, бо це диски, да? Це в нас пентаклі, тобто це наша фізична оболонка, в балансі ментальному і, можливо, і матеріальному. Да? Тобто все у вас зараз рівно, і тут не просто така, знаєте, рівність і розгубленість, а коли ви маєте оцю силу, яку ви відчуваєте, але ви настільки в балансі, що ви не квапитеся, аби кудись її зараз направити. От побудьте зараз в такому ж стані. Тим паче, що в нас на дні колоди, в нас Знову забула, як українською колісниця. Нещодавно згадала, знову забула, да? Ну, коротше. Коротше, ви розумієте, да? Рух триває. Тобто зараз такий момент, коли вам ця збалансованість, ця сила, ця потужність, оцей баланс, коли все так, цей такий потенціал накопичений, він може ось-ось знадобитися і буде такий смачний прорив. Да? Зараз подивимося, до чого тут це, куди прямуємо. М? Ідуть зміни, але вони в нас також по пентаклях, це диски, вони обертаються не швидко, тому треба розуміти, що ідуть зміни. Тому не треба без кіпішу, да? Диски великі, потужні такі механізми, як жернова, отак, крок за кроком, день за днем ідуть а, зміни. І ви виходите в оновлення, таке щось незвичне, спонтанне, можливо, навіть те, що ніколи в вашу голівоньку б і не лізло. Тому, яке тут, можливо, застереження, так, або порада, бо ніби так ви рухаєтеся дуже-дуже е, кайфово, потужно, але при цьому гармонійно і збалансовано. Яка порада? Не кіпішуйте. Це зараз не момент, коли треба щось придумати, десь дітися, з кимось там сваритися, щось собі зараз, оце, знаєте, придумувати постійно, куди би мізки подіти. Чому? Бо це в нас мечі, да? Кудись нестися, щось там балакати, з кимось сваритися, аби от якийсь вихлоп, цілі, потрібні цілі, потріб, потрібно до чогось постійно воліти, щось хотіти, десь себе подіти. Ні-ні-ні-ні-ні. Дуже збалансована енергія, все йде, крокує так, як має бути, вчасно. Тому зараз вам не потрібно себе розганяти і ставити якісь маленькі цілі. Не несіться, не несіться. Це той самий шанс, коли саме життя вам трошки так робить, знаєте, slow down. Slow down, це як у мене вийшло? Slow down, да? Така обмеження по швидкості там шістдесят, такий рух містом. Таке у крайньому лівому, да? Ой, у крайньому правому. Це як водій кажу, у якого є тільки права, а водить ще нема. Ну, коротше, тобто зараз не треба самим собі щось вигадувати, у вас просто неймовірний зараз стан. Молодці.
Оп. І четверта позиція – стан вашого життя зараз і куди ви прямуєте. Любов, така любов. Боже, четверта позиція. Як же вам повезло. Тут кохання або така всеоб'ємлюча, така широка, omnipresent кохання, або любов така, знаєте, от прямо від всієї душі. Це любов, яка просто розливається, яка зараз як стан. Це не тільки та любов, яка до конкретної людини, а любов така, як стан, у якій ви знаходитеся. Боже, це дуже красиво. Що то ще до чого прямуєте? До здійснення ваших мрій. А це про сексуальність, про еротизм. Або якщо це не персоналізовано до якоїсь людини, то це про, як знаєте, секс, любов із самим життям. Коли все в кайф, коли насичення, коли є бажання, коли є пристрасть жити, бути і кайф, кайф, кайф. Боже, та що ж таке? В нас сьогодні всі позиції містять у собі якісь оновлення. Ну, хто знає, який зараз кіпиш в нас астрологічний, астрономічний навіть, я б так сказала. Всі розуміють, але і по четвертій позиції неймовірне занурення в таке щось абсолютно нове, незвичайне, те, можливо, про що ви навіть гадки не мали, і воно спонтанно відкриває такий новий етап вашого життя. І тут прямо прорив, такий, знаєте, міцний, потужний, надзвичайний прорив усіх ваших бажань. Ну, четверта позиція, я просто вітаю, заслужили. Дай Бог, так і буде. Всім бажаю щастя.